Вітання усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. З вами наш дитячий телепроект «Маленькі доросли».
Кіро, а в тебе ж є відчуття, що вже канікули?
Ярослав, ну звісно, по-перше, вже тепло. По-друге, є полуниця й черешня. Ммм, смакота.
А по-третє?
По-третє, є купа вільного часу, і потрібно його провести не тільки з радістю, а й з користю. В мене вже є цілий план.
Стоп, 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 розійшлася. Давай спочатку з глядачами поспілкуємося.
З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Кіра.
Ярослав.
Вітаємо вас!
Як я люблю театр.
Що? Більше, ніж кіно?
Ну, звісно.
А чому?
Бо можна дуже-дуже близько розглядіти кожного актора, підійти до нього, квітку подарувати.
А ще це так цікаво! Новини по дитячі та наша казкотерапія.
Діти вирушають в темний світ театральний, маленькі дорослі, в очах зірки, театр юного глядача, серце па, театр юного глядача.
Ми нерідко буваємо в театрі. І, звісно, театр починається з гардеробу.
Ну що, мої хороші, дивіться, коли ми тільки заходимо в театр, для, для, для наших глядачів є а, отаке місце, воно називається касова зала. І тут у нас ви можете побачити безліч усіляких афіш. І тут ви можете побачити, які у нас є вистави, обрати собі, потім підходите до каси і купляєте собі квитки.
Потім ми проходимо в глядацьку залу, сідаємо зручно в крісло і дивимося спектакль. І дуже часто ми запитуємо себе, а що ж там, за кулісами?
А знаєте, як чіпляються всі ті декорації?
Да,
Над нами знаходяться падуги. Бачите, такі полосочки, так, труби, труби. Це падуги, так. І кріпляться вони на колосниках. От кажуть, що якщо ти, якщо ти не любиш математику, там, чи географію, чи геометрію, можеш йти в театр. Неправда. Театр – це математика. Так.
Считать секунды, минуты.
Це не тільки ти маєш бути творчим, вміти співати, танцювати, гарну пам'ять мати, гарну координацію. Треба ще розраховувати усілякі формули математичні в голові наперед, де ти маєш опинитися, на якій мітці, на якому плані, в який потрібний час. Уявляєте, як це? А ще нам допомагають такі служби, як от якщо ви повернетеся отуди. Бачите два, два віконця?
Так.
От в одному віконці у нас сидять звукорежисери. А в цьому віконці у нас сидять а, режисери зі світла. Бачите, багато-багато у нас тут усіляких ліхтариків. Ліхтарики, які у нас створюють палітру. Отака завіса, бачите? Головна. Знаєте, як вона насправді називається? Червона завіса, хоча вона може бути зовсім не червона. А знаєте чому червона? Тому що раніше, коли театр тільки придумали, була пожежна лінія. Ну, тобто, раніше використовувався живий вогонь на сцені. Так, і за цю лінію не можна було заходити, інакше можна було спалити костюм або акторів. Так. І тому е, назва пожежна лінія залишилася, пожежна червона лінія. І так залишилася у нас червона завіса, назва основної завіси. А оце, оце віконечко велике, що ви зараз бачите, в якому ми з вами стоїмо, насправді називаєте, знаєте, знаєте як? Дзеркало сцени. Оце у нас гримувальна, де актори перетворюються а, на будь-кого. Так, ви сьогодні бачили героїв, так, але ж в звичайному житті вони так не виглядають. Наші гримери деякі перуки, вуса, бороди е, створюють самі власними руками з натурального волосся, плетуть, уявляєте? І допомагає їм, ну, Олександр, <laughs> хай це буде.
Александр.
Отака ямочка. Опля.
Одевай шляпу.
Ой, стати вам і вашим дітям. Оце така театральна пудра. От.
Ну ладно.
Отакий спосіб він існує років сто. Ми зараз з вами знаходимося в святая святих. Це костюмерний цех. От, бачите, скільки костюмів. І уявіть собі, наші костюмери знають, де чий костюм. А у нас же грають, наприклад, одну роль можуть грати два або три актора. Тобто це може бути два або три костюми однакові. Костюмери знають всіх, знають розміри, знають, де що висить. Ми сюди приходимо, у нас тут е, лабіринти. Ви бачите, скільки всього, так? Але ж я кажу, ви бачите тільки, ну, може, десь десяту частину всього, що, що є в театрі. Уявляєте, як багато треба запам'ятовувати?
Маленькі дорослі у театральній мрії.
Уявіть собі, от сьогодні в касі працювало десять акторів, тобто працює одночасно десять мікрофонів. Треба одночасно їх увімкнути, так? Коли треба, кому треба, вимкнути, вивести, перевести. От дивіться, діти, зараз ми покажемо на Феліксі. Бідний Фелікс. Отак от ми одягаємо мікрофончик. Отут є пульт, який керує всіма цими мікрофонами. А оце коробка, яка вмикає, вимикає, якщо актор має доступ до цієї коробки. І іноді буває таке, що коробка захована глибоко-глибоко під костюмом. І це буде справа тільки звукорежисера. Уявіть собі десять людей. І пам'ятати, коли хто виходить, коли хто уходить, коли хто говорить. Це яка голова має бути. Уявляєте? Автограф для Кіри. Отут можна написати якісь слова і напиши, що ти звукорежисер Сергій Войтенко.
Маленькі дорослі у театральній мрії пливуть, в світі, де диво живе, кожен мить їх зваблює. Так нехай кожна казка, як веселка рясна, подарує дітям радість і добро щедро зрання. У театрі для юних, де мрії збуваються, діти знаходять світ.
Отже, друзі, зараз ми з вами знаходимося в зоні, яка називається балкон.
Ну, для когось ВІП. Кому, комусь більше подобається згори бачити акторів. Да, і коли, коли акторів дуже багато, тут краще спостерігати малюнки якісь, як все пересувається, коли хто ховається і так далі. А місця внизу називаються партер.
А де краще сидіти в театрі, щоб було і добре чутно, і добре видно?
Насправді місця в залі – це справа особиста, але вважається, що найкраща видимість, коли а, реальну картинку можна побачити і сприйняти реально, і по звучанню, це центр партеру. А, починаючи з п'ятого ряду, ну десь четвертий, п'ятий ряд, і е, до е, задніх рядів за три ряди до е, кінця. Зрозуміло? Це центр зали вважається. Але є люди, яким більше подобається саме, от, як, як кажуть, люксові місця, це перші два ряди.
Ми дякуємо, що зазирнули у справжню казку.
А ми, в свою чергу, дуже вдячні Запорізькому обласному театру, молоді, юного глядача, по-різному його називають, але за те, що ви даруєте дітям щастя, за те, що ви дітям даруєте надію, за те, що ви дітям даруєте такі емоції, завдяки яким вони виходять і говорять, що, мабуть, ми оберемо професію актора. І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Протягом свого дитячого життя діти беруть участь у великій кількості соціальних взаємодій. Вони керують безліччю стосунків з різними людьми – учителями, друзями, братами, сестрами, батьками та іншими родичами. Тому нерідко у своєму житті діти неминуче перебувають у певній формі конфлікту. Шановні батьки, моделюйте позитивне вирішення проблем. Те, як дорослі вирішують такі конфлікти, має великий вплив на дітей. Батьки, які під час суперечки підвищують голос один на одного, погрожують, ображають, неусвідомлено дають дитині зрозуміти, що така поведінка є прийнятним способом урегулювання ситуації. Моделювання позитивного вирішення конфлікту, а саме співчуття та співпереживання, творчого вирішення проблем і контролю емоцій, дає дітям лише позитивний приклад. Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Остаточного разу би нас телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше, тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків. У програмі «Маленькі доросли» бажаємо з користю провести літо, обов'язково будьте обережними.
Хай щастить вам і вашим дітям.
Ось такі сьогодні у нас ведучі. Бережіть себе.